Секрет безмежної мотивації. Колись Едвард Десі та Річард Райан розробили теорію самовизначення. Психологи визначили мотивацію як енергію, необхідну для дії. Дослідження привели їх до думки, що існують різні типи мотивації, і ці різні типи мотивації приводять до різних результатів. У серії експериментів вони виявили, що внутрішня мотивація набагато ефективніша за зовнішню мотивацію в будь-якій ситуації, за винятком тих, у яких наші основні потреби не були задоволені. Одну з найважливіших відмінностей було виявлено між контрольованою зовнішньою мотивацією і автономною внутрішньою мотивацією. Давайте простіше. Якщо вас спокусили, примусили або якимось іншим чином змусили виконувати завдання, це контрольована мотивація. Це робота, яку ви маєте робити для когось. А автономна мотивація протилежна. Вона означає, що ви робите те, що робите за власним бажанням, для себе. Десі та Райан виявили, що у будь-якій ситуації автономна внутрішня мотивація душить контрольовану зовнішню мотивацію. Автономність завжди є більш потужним двигуном. Ми правильно використовуємо автономію, коли робимо те, що робимо через інтерес і задоволення, тому що це узгоджується з нашими основними переконаннями та цінностями. Ще одна річ, яку виявили дослідники, полягає в тому, що автономія перетворює нас на набагато ефективнішу версію себе, а посилена робота нейрохімії в мозку, що забезпечується автономією, додатково збільшує наш драйв і посилює безліч додаткових навичок. Коли ми керуємо власним кораблем, ми більш зосереджені, продуктивні, оптимістичні, витривалі, креативні і здорові. Намагайтеся обирати завдання, спираючись на внутрішню мотивацію. Ваша біологія буде вам за це вдячна результатом, який ви отримаєте. Дійте. За посиланням під відео ви знайдете більше користі: книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.